Тема уроку: вивчаємо кратне порівняння. Математика, другий клас. Перед нами є три жовтих кружечки і шість червоних. Потрібно дати відповідь на таке запитання. Наскільки червоних кружечків більше, ніж жовтих, або жовтих менше, ніж червоних? Різницю між числами знаходимо дією віднімання. Від шести віднімаємо три, дорівнює три. Отже, жовтих на три кружечки менше, ніж червоних, а червоних кружечків на три більше, ніж жовтих. Ті ж самі кружечки, запитання інше. У скільки разів червоних кружечків більше, ніж жовтих, або у скільки разів жовтих кружечків менше, ніж червоних? Скільки разів у шести вміщується по три, знаходимо дією ділення. шість розділити на три отримуємо два рази. Отже, жовтих кружечків у два рази менше, ніж червоних, а червоних кружечків у два рази більше, ніж жовтих. Зробимо висновок. Якщо в запитанні стоїть на скільки більше або менше, то виконуємо дію віднімання. Якщо в запитанні стоїть у скільки разів більше або менше, то виконуємо дію ділення. Розв'яжемо такі приклади. Є числа три і п'ятнадцять. Потрібно відповісти на питання, наскільки одне число менше за інше. Виконуємо таку дію. Наскільки менше? Це дія віднімання. п'ятнадцять мінус три – це буде дванадцять. Отже, три менше, ніж п'ятнадцять на дванадцять. Ті ж самі числа три і п'ятнадцять, запитання інше. У скільки разів три менше, ніж п'ятнадцять? Якщо стоїть у скільки разів більше або менше, виконаємо дію ділення. п'ятнадцять розділимо на три дорівнює п'ять. Отже, три менше, ніж п'ятнадцять у п'ять разів.